Привіт всім! Мене звати Ніла і ви на каналі Хвилинка для гри. Я думала, чи робити цей огляд на Харона і чи взагалі вдасться його зробити в наших сьогоднішніх реаліях. Русня біситься і хоче нас залякати і залишити можливості нормально працювати, але їм це не вдасться, і поки є змога, і якщо вже відновлене електропостачання, то варто продовжувати свою роботу і ще більше допомагати Зе Ес У. Тому все-таки огляд нового героя башні Стікс Харона буде, і про обмін душ, сподіваюся, теж зробити відео. Харон походить із давньогрецької міфології, і він переправляв душі померлих в царство Аїда. В імперії пазлів він теж пов'язаний з душами, а саме з обміном душ. Ну і зараз він вже став повноцінним героєм. Харон належить до сім'ї Стікс. І, звісно ж, є бонус сім'ї – це шанс викликати мінус тридцять відсотків генерації мани у всіх ворогів. Це дуже крутий бонус сім'ї, адже сповільнення мани не дозволить ворогам вчасно зарядитися і зробити свою ульту. Також, як і у всіх, є пасивка, а саме йому не можна підрізати захист. Тобто противник ні своїм особливим вмінням, ні сімейним бонусом, ні стихією не може повпливати на захист Харона. Тому це дуже корисна пасивка. Герой має сімсот шістнадцять атаки, вісімсот тридцять два броні, тисячу шістсот чотири життя. Атаки в нього малувато, але в принципі вона йому не дуже потрібна, адже він лікар. А от броні та життя він має чимало. Особливо життя тисячу шістсот чотири, це дуже багато. Клас церковник, що іноді не дозволить заблокувати ману герою. Усі герої башні Стікс мають ману Стікс, тобто заряд. Це вже нам відомо, працює як заряд ніндзя. ікс один заряд мани, піднімає здоров'я всіх союзників на чотириста п'ятдесят. Підвищене здоров'я може перевищити максимальну кількість очок здоров'я. Це виходить зі старту, всі союзники отримають овер ХП, адже Харон це дасть фактично зі швидким набором мани, і це непогано. ікс два заряд мани. Кожен союзник, що загинув, може воскреснути з ймовірністю п'ятдесят відсотків, і після воскресіння матиме десять відсотків здоров'я. Всі союзники відновлюють шістсот дев'ять очок здоров'я протягом трьох ходів. Але це вже буде не оверхіл, а просто тікаючий. І виходить, якщо Харон відродить одного чи декількох союзників, то зразу ж почне їх хіляти, і противнику вже буде важче добити тих, що воскресли. І це ікс два заряд, тобто середній набір мани виходить. Тому він крутіший від мами півночі, адже в неї хоч і такі самі шанси на воскресіння, але повільний набір мани. ікс три заряд мани піднімає здоров'я всіх союзників на сімсот. Підвищене здоров'я може перевищити максимальну кількість очок здоров'я. Кожен союзник, що загинув, може воскреснути з ймовірністю шістдесят п'ять відсотків і після воскресіння матиме двадцять сім відсотків здоров'я. Всі союзники відновлюють дев'ятсот п'ятдесят два очки здоров'я протягом чотирьох ходів. ікс три заряд ну дуже імбовий. Виходить, він дасть овер ХП всім союзникам, а ті, що загинули, можуть воскреснути, а шанс на воскресіння дуже високий – шістдесят п'ять відсотків.
Вони воскреснуть з двадцять сім відсотків здоров'я і ще й відразу почнуть отримувати здоров'я хід за ходом. Я не пригадую жодного героя, що має такий високий шанс на воскресіння. Якщо брати його в атакуючу команду, то ним можна крутити як заманеться, і яка складеться ситуація. Можна воскресити героїв, а потім набрати ікс один ману і овер захиляти. Можна просто підлікувати героїв, якщо всі живі, і так далі. Якщо взяти для порівняння, я часто беру маму півночі в команду атаки, і вона в багатьох випадках витягує саме завдяки тому, що може воскресити героїв. А Харон буде це робити ще краще, адже він має п'ятдесят відсотків шанс воскресіння з середнім набором мани, а з повільним набором вже аж шістдесят п'ять відсотків. Плюс тікаючий хіл весь час буде відновлювати здоров'я всіх героїв. Це також герой захисту, який буде, на мою думку, найбільш ефективний на крайніх позиціях, і можна спробувати поставити на ліве або праве плече, якщо, наприклад, у вас в альянсі в команді захисту на війні така постановка. Для центральної позиції в нього також достатньо броні та життя, щоб стояти, плюс він овер здоров'я дає і буде важче його пробити. Але якщо ворог проб'є його в центрі, то не спрацює основна перевага команди, в якій є герой такий як Харон, а саме воскресіння союзників, а на крайній позиції в нього більше шансів це зробити. А ще герой добре підійде для проходження складніших рівнів квестів. Він і сам має багато здоров'я, а ще може фактично весь час лікувати союзників. Для атаки титана не дуже підійде, бо в нього самого мало атаки. Герой однозначно дуже імбовий і допоможе на багатьох режимах гри. Інша справа, що спіймати його дуже важко, а якщо граєш без донату і є лише на дві-три спроби прикликати, то це майже нереально. Але і за донат не завжди можна спіймати те, що хочеться. Тому краще донайте на зе ес у, щоб русня недовго тішилась так, як сьогодні. Але якщо комусь пощастить спіймати когось із башні Стікс, то пишіть у коментарях, буде цікаво почитати. І підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. На цьому у мене все. Всім миру та добра, до зустрічі!